Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у п'ятницю третього січня о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Валенсія у себе вдома на Місталії. Команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. Це перенесений, друзі, матч. І сьогодні я хочу поговорити про Валенсію, про Реал Мадрид. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даної битви. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимось шанси на перемогу. Да? одинадцять відсотків вважають, що переможе Валенсія, дев'ятнадцять відсотків вважають, друзі, що буде нічия, та сімдесят відсотків, друзі, вважають, що переможе мадридський Реал. Давайте подивимось тепер очні зустрічі. Друзі, якщо брати очні зустрічі, то тут у Реалу є перевага. Три перемоги Реала, одна нічия та одна перемога Валенсії. Якщо беремо матч, який відбувався за Суперкубок Іспанії, це півфінальний матч, який відбувся одинадцятого січня. Тоді команди розписали мирову нічию один один, на гол Каріма Бензема відповів Ліно, але у серії пенальті Реал за рахунком чотири три переміг та пройшов далі. другого лютого двадцять третього року Реал перемагає на Сантьяго Бернабеу Валенсію з рахунком два нуль. Марко Асенсіо та Віні забивають переможні м'ячі. Та, відповідно, Реал зуміг перемогти тоді. двадцять першого травня двадцять третього року Валенсія перемагає Реал з рахунком один нуль. Лопес забиває переможний м'яч, там у Віні була червона картка. Ну там взагалі таке скандальне, абсолютно кінцівка матчу взагалі не надто взагалі приємна. І справді, кінцівка матчу трішечки так враження від цього матчу особисто у мене підпортило, ну в будь-якому випадку Валенсія перемагає. Але Віні хочеться і справді все саме найкраще побажати. І взагалі не хочеться, щоб таких ситуацій більше, скажімо так, що такі ситуації, як було з Віні, повторювалися. одинадцятого листопада двадцять третього року Реал на Сантьяго Бернабеу перемагає Валенсію з рахунком п'ять один. Дані Карвахаль на третій хвилині рахунок у матчі відкриває. Дубль Вінісіуса Жуніора та Родріго приносять мадридському Реалу перемогу. За Валенсію забив Уго Дуро. А, ну і останній матч між цими командами відбувся другого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Місталі. Уго Дуро на двадцять сьомій хвилині рахунок від ма-, у матчі відкриває. Потім Рома Яремчук, Рома Яремчук, друзі, на тридцятій хвилині перевагу Валенсії подвоює. Ем, але Вінісіус Жуніор оформляє дубль та приносить мадридському Реалу нічию, хоча Реал міг і виграти. Там в кінці матчу Реал забив навіть гол, але суддя дав свисток, Реал потім вже забив, там Джуд Беллінгем потім отримав червону картку, тому що Сперечався судді, і в кінці кінців нічия два два. Друзі, історія — це історія, да, як говориться. А тепер давайте говорити, де там команди йдуть у внутрішнє першості. Реал Мадрид після вісімнадцяти матчів йде на другій позиції. Доволі несподівано Атлетико зайшов на першу позицію. Барселона довгий час була лідером. Але зараз Атлетико увійшов в лідери. Мадридський Реал в один бал відступає відповідно від Атлетико Мадрид. Дві поразки у Реалу, чотири нічиїх та дванадцять перемог у Реалу, сорок один забитий м'яч, вісімнадцять м'яча пропущено і плюс двадцять три різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Реала, три перемоги, одна поразка та одна нічия. Якщо казати про Валенсію, Валенсія дев'ятнадцята, у Валенсії дев'ять поразок, шість нічиїх та дві перемоги. І справді у Валенсії не надто приємна зараз ситуація, лише дванадцять балів, мінус десять різниць забитих та пропущених, шістнадцять забитих м'яча, при двадцяти шести м'ячах пропущено. Останні п'ять матчів три поразки, дві нічиї. Валенсія — це великий клуб з великою історією, і справді дуже боляче ось так дивитись на Валенсію. Тут від Мальорки була поразка, ну, по Кубку Короля пройшли далі, від Райо Вальєкано програли, Вальядолід програли, з Еспаньолом була нічия та за Алавесом була нічия двадцять другого грудня, це останні результати Валенсії. Справді боляче за Валенсію дивитися, справді команда така з великою історією, з величайшою просто історією, і дуже боляче дивитися, що вони зараз на дев'ятнадцятій позиції. У мадридського Реалу ситуація стабілізувалася після поразки від Ліверпуля та від Атлетіко Більбао. Команда Карло Анчелотті набрала непоганий хід, вдалося перемогти Жирону, Аталанту, дуже сильну Аталанту, Джан П'єро Гасперіні, де ще й на виїзді. З Райо Вальєкано була нічия три три, міжконтинентальний кубок Реал забрав собі, перемога над Пачукою три нуль. Севільї перемогли з рахунком чотири два, двадцять другого грудня це був останній матч мадридського Реалу у двадцять четвертому році. Ну що вам, друзі, можу сказати? До речі, друзі, у Валенсії, давайте подивимось. По-перше, під питанням участі Мамардашвілі, Гая, Вісенте, Дікабі, Кареа, Перес, Вая точно не зіграють. Точно не зіграють. Гая та Мамардашвілі під питанням. Мадридський Реал Дані Карвахаль точно не зіграє, та Едер Мілітано, всі інші, всі здорові. Едеру Мілітано та Дані Карвахалю і взагалі усім, хто травмований, бажаю всього самого найкращого та скорішого одужання. Тепер чого я очікую від матчу? Ну, зрозуміло, да, що Реал фаворит, в принципі, Реал та хіта розпочинає набирати. Знаєте, Реал та набирає.
Реал набирає. І матч з Севільєю, в принципі, тобто, в принципі, команда виходить на пік, мені так здається. Ну, можливо, ще не виходить, але ось все-таки в мене є таке відчуття, що Реал дедалі ще буде набирати. Ось в мене є таке відчуття. В принципі, очікую хорошої чемпіонської гонки в Іспанії. Думаю, що і Барселона там додасть, і Атлетико Мадрид. Да, супер, друзі, буде у нас чемпіонська гонка. Атлетико, Барселона та Реал будуть з'ясовувати між собою стосунки. У Валенсії зараз завдання, звичайно, ще не вилетіти. Команда і справді під угрозою виліта. Під угрозою виліту. Хетафе, який знаходиться на сімнадцятій позиції, має шістнадцять балів у пасиві. Валенсії необхідні бали. Необхідно брати бали. Валенсія грає на Місталі проти мадридського Реала. В принципі, якщо ми подивимося останні матчі Валенсії проти Реала на Місталі, була нічия два два. У двадцять третьому році перемогли взагалі-то. А далі, якщо дивитися двадцять перший рік, програла один два, але достойна поразка. У двадцятому році взагалі чотири один Валенсія розгромила Реал. Тобто, в принципі, якщо так брати матчі на Місталі, в принципі, Валенсія дуже здорово грає проти Реала на Місталі. Я, в принципі, очікую хорошого футболу, думаю, що Реалу легко взагалі не буде. І моя перша думка – це обидві команди заб'ють. Друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що Валенсія заб'є ворота Реала. І Реал, думаю, заб'є також ворота Валенсії. Обидві команди, друзі, заб'ють. Обидві команди обміняться голами, тим більше останні матчі між цими командами так і завершаться. Що виключно обидві команди забивають, ну не завжди так, але у більшості матчів так воно і є. Особливо на Місталі. Тому обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, ну я все-таки віддам перевагу Реалу. Думаю, що підопічні Папи Карло як мінімум не програють. Все-таки думаю, що Реал як мінімум, все-таки Валенсія не програє. Нічого, друзі, виключати я не буду. Валенсія може відібрати очки у Реала. Але я, скоріше за все, думаю, що якась мінімальна буде перемога там у Реала, там, наприклад, з рахунком два один або три один. Я думаю, що для Реала це буде важкий матч, але думаю, що Реал все-таки переможе. З мінімальним якимось рахунком, але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум Валенсії не програє. Я, скоріше за все, думаю, що якась перемога Реала буде мінімальною з рахунком там два один. Ось, але основна моя думка – це обидві команди заб'ють. Та мадридський гранд, як мінімум, Валенсія не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті, друзі. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.